Навіть крізь дим і вогонь ми бачимо світле майбутнє, бо надію не взяти в полон і міць духу в кайдани не скути, не закриєм ніколи очей на неправду і несправедливість, надихатимем сотні людей в кожній миті вбачати можливість. Звуки вибухів, дронів, сирен не затьмарять нам співів пташиних. З вірою в серці зустрічатимем день, за який хтось до неба полинув. І не загине ніколи любов, лікуватиме душу і тіло тим, хто прагне зустрітися знов, подарує янгольські крила. Поєднає розбиті серця, подолає усі перешкоди, з початку віків і до кінця наша любов до свободи.